У великому лісі жив був заєць. Маленький, швидкий і кмітливий, він завжди намагався уникати небезпек, ховаючись від хижаків. Якось, коли заєць гуляв далеко від свого затишного будиночка,
Сталося так, що ти натрапив на вовка.
Цей вовк був великий, сірий, з грізним поглядом і гострими зубами. Вовк давно не їв і, побачивши зайця, облизався. «Ну що, косий?» – посміхнувся вовк, підходячи ближче. «Ти якраз доречний, бо я вже проголоднів». Заєць оціпенів від страху, але, зібравши всю свою хитрість, вирішив спробувати врятуватися обманом. Він швидко помітив, що вовк представився йому як щасливчик. «О, щасливчик! Яке чудове ім'я!» – сказав заєць, намагаючись здаватися впевненим. «Ти, мабуть, дуже щасливий, якщо носиш таке ім'я?» Вовк усміхнувся, почувши зайцеві слова. Він ще більше переконався, що заєць – легка здобич, раз так явно тремтить від страху. «Так, удача завжди на моєму боці», – похвалився вовк, не підозрюючи про хитрість.
Тоді я пропоную тобі зіграти в одну цікаву гру, щасливчику.
Сказав заєць, намагаючись, щоб його голос звучав спокійно.
Я сховаюся десь поруч, а ти спробуєш мене знайти. Якщо знайдеш, зможеш мене з'їсти.
Вовк замислився. Його мисливський азарт розгорівся ще сильніше. Адже він був впевнений, що зайцю нікуди подітися. «Гаразд», – погодився вовк, примружившись. «Але знай, коли я тебе знайду, тобі не поздоровиться». Зайчик кивнув і побіг у бік найближчих кущів, щоб створити ілюзію свого сховку. Вовк закрив очі і почав рахувати вголос, ніби граючи за правилами.
Один, два, три.
Але щойно вовк почав рахувати, заєць кинувся бігти на всіх лапах в інший бік, у глиб лісу. Він розумів, що часу в нього небагато, але й цього вистачило, щоб опинитися далеко від голодного вовка. Пробігши кілька хвилин, заєць оглянувся і побачив, що вовк досі ходить по кущах. Вовк був абсолютно впевнений, що заєць сховався десь поруч, і що знайти його – питання часу. Минуло трохи часу, і вовк зустрів лисицю, яка спостерігала за його спробами з хитрою усмішкою. «Чого це ти тут вештаєшся, щасливчику?» – запитала лисиця, дивлячись на вовка. «Ти когось шукаєш?»
Так, заєць десь тут поряд ховається, і я його зараз знайду, впевнено відповів вовк, не підозрюючи, що заєць давно втік. Лисиця хмикнула і сказала: Не ображайся, але зайцем тут навіть не пахне, та й слідів немає. Мабуть, він не тут сховався. Вовк не повірив лисиці й відмахнувся. Нехай хоч до ночі сидить під кущем, думає, що я його шукаю. У мене й інші справи є. Так вовк, розчарований у своєму полюванні, пішов займатися своїми вовчими справами, а заєць тим часом біг без зупинки, поки не дістався до свого затишного будиночка в лісовій норі. Наляканий, але щасливий, він швидко заскочив усередину, витер лапкою піт із лоба і з полегшенням зітхнув. Ну й пригода, прошепотів він сам собі, вкладаючись у своє ліжко. Тепер буду обережнішим і далеко від дому не відходитиму. Заєць знав, що завдяки своїй хитрості врятувався від небезпеки, і тепер був упевнений, що навіть у найскладніших ситуаціях можна знайти вихід. Так і жив він далі, радіючи кожному новому дню, граючи зі своїми друзями і насолоджуючись безпекою свого дому в лісі.